Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Увесь минулий тиждень у Дніпрі було чутно відлуння політичних скандалів, які зовсім нещодавно стрясали місто. Від зазіхань мерії на Палац студентів до справи депутата міськради Олега Григорука. Почнемо з останнього затримання депутата. Днями Олег Григорук таки опинився на волі. На його звільнення під заставу знайшлося десять мільйонів гривень. Все буде добре, все буде Україна. Цими двома короткими реченнями депутат міськради Дніпра Олег Григорук сповістив двадцять дев'ятого квітня у Facebook про свій вихід на волю. Текст дописувач супроводив світлиною, на якій він позує поруч із двома військовими, які тримають перед собою прапор повітряного командування «Схід». Із початком повномасштабної війни фотографування з військовими стало обов'язковим пунктом для депутатів та посадовців усіх рівнів. Усі вони, навіть ті, хто має сумнівну репутацію, і ці, мабуть, найбільш активні в фотографуванні і отриманні різноманітних подяк від військових формувань, таким чином заявляють про свій начебто патріотизм та підтримку армії. Багатьма це сприймається як своєрідна індульгенція, спосіб покращити репутацію та створити позитивний імідж. Нагадаємо, Олег Григорук входить до промерської більшості у міськраді Дніпра, до якої обирався від проросійської партії О П З Ж, нині забороненої. За версією слідства, він керував організованою злочинною групою, до складу якої входили ще шість осіб, четверо підприємців та два посадовця, директор комунального підприємства міськради «Розвиток територій міста» Ігор Нікітін та його заступниця Віолетта Путілова. Правоохоронці стверджують, що саме через це комунальне підприємство вимивалися гроші з міського бюджету.
Оголосили підозру учасникам О З Г, які завдали бюджету майже сім з половиною мільйонів гривень збитків на облаштуванні дитячих ігрових і спортивних майданчиків у різних районах міста Дніпра. Щоб заволодіти бюджетними коштами, фігуранти вносили до актів виконаних будівельних робіт фіктивні відомості щодо обсягів проведених робіт та вартості використаних матеріалів, після чого особисто підписували документи. На підставі звітностей на рахунки компаній-підрядника було перераховано кошти з бюджету у повному обсязі. Різницю у сумі, а це майже сім з половиною мільйонів гривень, розподілили між усіма учасниками схеми. Наразі усіх взято під варту із правом внесення застави на загальну суму майже тридцять мільйонів гривень.
тридцять мільйонів гривень – це загальна сума застави для усіх сімох затриманих.
При цьому депутат Григорук, який за версією слідства є організатором злочинної групи, повинен був внести десять мільйонів гривень, щоб вийти на волю на час слідства. Три тижні пан Григорук пручався. Нагадаємо, він позиціонує себе як людину малозабезпечену, яка існує лише завдяки допомозі родичів, бо пенсії, єдиного офіційного джерела доходів, йому, звісно, не вистачає.
Писали, що тимчасово не працюєте.
Важні кричі.
З- Які тоді джерела доходів у вас?
Пенсія.
За що ви живете? Пенсія як е, ви живете на пенсію по інвалідності.
Пенсія, так. По інвалідності. Так.
Скільки вона?
Я не пам'ятаю.
Ну, дві з половиною тисячі.
Три майже.
Да? Вам вистачає?
Так. <laughs> Родичі добре, десь допомагають, десь батьки.
А родичі допомагають вам?
Ну, звичайно. У мене сім'я велика.
Але врешті-решт гроші на заставу таки знайшлися, і депутат на час слідства вийшов на волю. Колеги з промерської більшості та високопосадовці Дніпровської мерії вже привітали вподобайками звільнення з-під арешту пана Григорука, якого звинувачують ні багато ні мало у створенні організованого злочинного угруповання. Незабаром він з'явиться у сесійній залі і знову буде синхронно голосувати з депутатською більшістю Бориса Філатова. Знаходячись під вартою, Олег Григорук пропустив останнє пленарне засідання сесії міськради Дніпра. На ньому була прийнята низка важливих рішень. Одне з них набуло широкого суспільного резонансу – це звернення до органів державної влади з вимогою передати до комунальної власності Палац студентів та комплекс «Акваріум». Інше про ліквідацію організаційно-аналітичної служби міськради залишилося поза увагою широких верств дніпрян, але має не менше значення. Організаційно-аналітична служба Дніпра вже давно набула дурної слави. Це одне з найбільш скандальних комунальних підприємств міськради Дніпра. Саме воно регулярно проводило тендери на піар мерії в різноманітних медіа, витрачаючи на це десятки мільйонів гривень щороку. Згідно даних платформи електронних торгів «Прозоро», минулого року організаційно-аналітична служба міськради витратила на рекламу двадцять шість мільйонів бюджетних гривень. В масштабах усієї країни вона посіла четверте місце серед усіх рекламодавців, поступившись лише Приватбанку, Ощадбанку та Укрпошті. Тож не дивно, що Дніпровська міська рада, за даними тієї ж платформи «Прозоро», лідирує серед усіх міських рад України за розміром витрат на рекламні послуги. У тому році прямі видатки за цією статтею збільшилися майже на шість мільйонів і склали сорок три мільйони гривень. На другому місці для порівняння столиця України Київ. Там на аналогічні послуги витрати склали двадцять з половиною мільйонів гривень, тобто удвічі менше, хоча у Києва і бюджет значно більший, ніж Дніпровський, і населення, і територія. При цьому мер Дніпра Борис Філатов постійно жаліється, що йому не вистачає грошей в бюджеті на ліквідацію наслідків ворожих ударів, і проводить аналогії саме з Києвом. На днях він знову з цього приводу написав у Facebook.
Дніпро, безумовно, є багатим містом, та попри це його бюджет все одно не можна порівняти із бюджетом столиці. Так само, як і з кількістю ворожих обстрілів, які чи не щоночі переживає Дніпро. Тож, коли у стрічці натрапляєш на новину про те, що в Києві зараз тимчасово оренду житла компенсують тридцять чотирьом постраждалим від ракетних ударів, виникають змішані почуття. Хоча б тому, що Дніпро таким чином допоміг щонайменше п'ятистам людям, витративши лише на ту таки оренду майже вісімнадцять мільйонів гривень. І цю програму запровадили майже два роки тому. Але хто про те знає? Про це не пишуть центральні ЗМІ та не розповідає телемарафон. Тому ця інформація суто для мешканців Дніпра, може, щоб стала хоч трохи тихіше з постійними прокльонами мерії та депутатського корпусу, га?
Тобто витратив вісімнадцять мільйонів на оренду житла для постраждалих за два роки і жаліється, що це дуже багато, грошей немає. А при цьому через організаційно-аналітичну службу на піар витрачалася тільки за рік сума у півтора рази більша. І на самовихваляння гроші мерія завжди знаходить. Тож не дивно, що у кожній петиції громадськість вимагала скоротити видатки передусім на організаційно-аналітичну службу. Борис Філатов та його оточення завжди цьому пручалися, аж тут раптом взяли та й ліквідували скандальне підприємство. Чому такий несподіваний, на перший погляд, поворот? Відповідь треба шукати у відносно недавніх кадрових змінах, що відбулися у стінах Дніпровської мерії. А саме в звільненні заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів щодо інформаційної діяльності Олександра Сидоренка, який фактично відповідав за піар мера та його оточення, та призначення на цю посаду Андрія Денисенка. Організаційно-аналітична служба була фактично дітищем Олександра Сидоренка. У підприємстві працювали його люди і взаємодіяли вони з певними підприємцями та комерційними структурами. Очевидно, що новопризначений заступник міського голови Андрій Денисенко не захотів себе обтяжувати чужою структурою, розслідування діяльності якої може піднести неприємні сюрпризи. Навіщо? Тож у березні на черговій сесії міськради за місяць до ліквідації організаційно-аналітичної служби було створено нове комунальне підприємство «Відкритий Дніпро». Рішення про його створення депутати прийняли майже одностайно. Проти голосували лише четверо представники фракції «Слуга народу». У статуті нового комунального підприємства зазначається, що предметом його господарської діяльності є налагодження співпраці із засобами масової інформації, сприяння роботі представників засобів масової інформації щодо висвітлення діяльності Дніпровської міської ради, її виконавчих органів, комунальних підприємств тощо. Тобто нове підприємство дублює те, чим займалася організаційно-аналітична служба, і теж підпорядковується Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради. Ці структурні зміни на витратах мерії на власне піар жодним чином не відобразяться.
Як прославляли Бориса Філатова та його оточення за десятки мільйонів бюджетних гривень, так і надалі будуть прославляти. Ну і наостанок про самий гучний політичний скандал, відлуння якого продовжується розповсюджуватися містом. А саме про намагання мерії взяти у комунальну власність палац студентів, що знаходиться у парку імені Шевченка, та комплекс «Акваріум», розташований на Монастирському острові. Нагадаю коротко фабулу історії. Міськрада на останній сесії проголосувала за звернення до органів державної влади про передачу цих об'єктів місту. Пікантність ситуації додає той факт, що проєкт звернення прямо під час сесії запропонував депутат від опозиційної фракції «Слуга народу» Данило Міро. Як невдовзі з'ясувалося, фракція про цю ініціативу взагалі не була проінформована. І от вже другий тиждень стосовно цього десятки публічних людей у місті з'ясовують стосунки одне з одним. Лунають звинувачення, виправдання, образи та погрози. Після прийнятого звернення міськради до органів державної влади про передачу Палацу студентів та акваріуму у комунальну власність, позицію Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, якому належать ці об'єкти, озвучив ректор Сергій Оковитий. Він зазначив, що ніяких обговорень із керівництвом університету та органами громадського самоврядування міська влада не проводила. І виш зробить усе можливе, щоб відстояти своє право на палац та акваріум. Ця заява викликала справжню істерику з боку міського голови Бориса Філатова, який з цього приводу написав у Facebook.
Перше. Палац студентів, він же Потьомкінський палац, із дві тисячі сімнадцятого року перебуває у напівзруйнованому стані. Друге, яке добили його ракетою. Третє. Міськрада Дніпра офіційно запропонувала гроші на його реконструкцію. Четверте. Корисний ідіот, він же дрібний злодюжка та ректор Д Н У Оковитий разом зі своїми посіпаками влаштував гидотну істерику в соцмережах. П'яте. До його істерики доєдналися депутати «Слуги народу» від різних фракцій. Шосте. Безумовно, всій цій дешевій банді простіше красти на пиріжках, оренді та студентах, аби зробити палац дійсно народним. Сьоме. Робіть самі виродки, тепер це ваша відповідальність. Дивись, оковитий, твій час пішов. Відзавтра ти, покидьку, займаєшся палацем, акваріумом та ботсадом сам. І за це тепер ти відповідаєш особисто перед територіальною громадою.
Ти тепер бачитимеш мене уві сні.
Особливо дикою така реакція виглядає з урахуванням того, що Борис Філатов теж вчений, він доктор політичних наук, захистив дисертацію у ті ж самі дні, як і інший його колега-науковець Ілля Кива, колишній народний депутат від О П З Ж. Як тут не згадати класику?
Главное у человека не деньги, а натурально хворма, ученость. Потому ежели человек ученый, так ему уже свет переворачивается вверх ногами. Пардон, вверх дыбом.
Втім, текст Бориса Філатова у Facebook не став для дніпрян якоюсь несподіванкою. Містяни досить добре знають свого мера та стиль його спілкування. А от постать Данила Міро, формально з подачі якого і завертілася уся ця історія, викликала цікавість. Спочатку від його ініціативи відхрестилася фракція «Слуга народу», керівниця якої Аліада Мансурова зазначила.
Це особиста заява депутата. Це питання не обговорювалося на фракції перед сесійним засіданням. Більш того, фракція «Слуга народу» не підтримує це звернення і не буде стимулювати це питання. Жодних доручень або звернень від центральної влади, міністерства і тим паче міністра до нас не доходило.
А після цього на депутата Міро звернули свою увагу антикорупціонери. Зокрема, керівник організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін заявив, що депутат у своїй декларації суттєво в рази занизив вартість квартир, якими володіє його родина. Містика в декларації депутата Данила Міро на десять мільйонів гривень, зауважив громадський діяч. Пан Міро не забарився з відповіддю. Він підкреслив, що в одному випадку активіст видав ціну половини квартири за ціну усього житла. Відносно інших об'єктів нерухомості зазначив, щодо іншої нерухомості, що купувалася за курсом двадцять один на етапі забудови, порівнювати з ринком на сьогодні в доларах, то взагалі треш. Але ж я розумію, що мразі не можуть знайти на мене реального компромату, тому доводиться вигадувати та висмоктувати з пальця. Очевидно, що на цьому скандал навколо спроби захопити палац студентів та акваріум не завершиться. Мер Борис Філатов вже заявив, що викликає ректора Сергія Оковитого на килим, тобто на наступну сесію міськради. Я, звісно, сумніваюся, що Сергій Іванович туди піде, але якийсь розвиток подій все одно буде. І ми про нього обов'язково розповімо. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.